Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Отже, друзі, всіх вітаю! Святкуйте 13-ту річницю World of Tanks із Twitch Drop з знижками, бонусами та і не тільки. Долучайтесь до святкування 13-ї річниці World of Tanks. Не прогавте 11 днів приголомшливих знижок, дропсів та бонусів. Ознайомтеся з путівником події, щоб дізнатися більше про святкування та фантастичні нагороди, що чекатимуть на вас, як 2D стилі та 3D стилі, дні танкового преміум аккаунту, особисті резерви та не тільки. Протягом події ви можете скористатися знижками, а 10 і 16 серпня отримати дропси у блогерів. Крім того, 11 серпня будуть ексклюзивні таємничі дропси, які дадуть шанс отримати бажаний КВ-4 КТТС. Але пам'ятайте, таємні дропс доступні лише в цей день. Знижки та вигідні конвертації досвіду екіпажу. Доступно з 10 серпня до 21 серпня 9:00 за Києвом. Вигідніша конвертація досвіду. Протягом другої частини святкування річниці порадуйте себе знижками в 50% у золоті та кредитах на купівлю спорядження, обладнання, слотів у гаражі та елементів зовнішнього вигляду. Ви також можете пришвидшити розвиток екіпажу завдяки вигіднішому курсу конвертації вільного досвіду в досвід екіпажу 1 до 25. Після кожного бою 5% заробленого досвіду автоматично стає вільним досвідом. Також досвід з елітних і преміум машин можна конвертувати у вільний досвід. Перейдемо до знижок. Знижки будуть поширюватися від 6 рівня до 7 рівня, і ви зможете купити танки зі знижкою в 30%. 8 та 10 рівня танки ви можете купити зі знижкою 15% на звичайну техніку 8-10 рівня за кредити. Не поширюється на гілки японських ПТ-САУ, китайських важких танків та італійських ПТ-САУ. Це стосується також 6 та 7 рівнів. Знижка 30% на колекційну техніку 6 та 7 рівня за кредити. Знижки 15% на колекційну техніку 8-10 рівня за кредити. Тобто ви заходите у склад чи магазин, і там ви можете купити таку техніку, як 113, Т-62 і так далі, те, що ви хочете. Знижка 50% на елементи зовнішнього вигляду за золото та знижка 50% на навчання та перенавчання екіпажу за золото. Знижка 25% на заміну основної спеціальності членів екіпажу за золото. Щоденний бонус за перемогу, додаткові знижки та вигідна конвертація вільного досвіду. Доступна з 16 серпня до 21 серпня. Отже, друзі, поліпшений курс конвертації вільного досвіду ви можете зробити так, скориставшися нагородою, щоб опанувати нові гілки дерева досліджень або дістатися фінальних машин гілки, яку вже почали. Поліпшений курс конвертації досвіду у вільний досвід 1 до 35. Дуже прискорить прогрес вашого дослідження. Щоденний бонус за перемогу не прогавте з 16 по 21 серпня. Ви можете отримати X5 щоденний бонусний досвід за перемогу. Також знижка 50% на спорядження за кредити. Також знижки 50% на обладнання за кредити. Преміум аккаунт 3 дні ви можете купити не за 650 золота, а за 450, 7 днів за 1000 золота, а не за 1250, та 14 днів за 1400 золота, а не за 1800. Також святкові трансляції та таємничі дропси з 10.08 по 28 та 11.08 будуть дропси. Тобто з 10 по 20 ви зможете отримувати спеціальні жетони до дня народження Wargaming. За 90 минут один жетон, за 150 один жетон та за 240 ще один жетон. 11-го ви зможете отримати за 60 хвилин нашивку дракона, за 120 хвилин ви зможете отримати плюхи на прокачування техніки 100%, 50% до кредитів та вільного та звичайного досвіду також ви зможете отримати рандомно. За 150 хвилин ви зможете отримати 3D стиль на І7 та на об'єкт 261. Також ви зможете отримати преміум танк, такий як Kerner War Action X та КВ4 КТТС. Не забувайте, що ви зможете ще отримати рандомно 3 дні преміум аккаунту 7 та 360 і, звісно ж, 2D стиль Happy Britain Day. Дропс на офіційних каналах World of Tanks доступно з 11 серпня 12 години по 12 серпня 00:59 хвилин за Києвом, тобто до часу ночі. Ви зможете отримати також 2D стилі дуже композитна броня, 3D стиль Ігельшхойцен на гриля, 3D стиль граніт на І7 та КВ4 КТТС. Також не забуваємо, що насправді ви ще зможете отримати 2D стилі Лазурний берег, 2D стиль Морський захід сонця, 2D стиль Пляжне бунгало, 2D стиль Глибоке занурення, 2D стиль М'яка хвиля та 2D стиль Кораловий риф. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, буду вам дуже вдячний за підтримку цього каналу вподобайкою та лайком, особливо підпискою. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах.